Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У зв'язку з масштабуванням наших успішних проукраїнських проєктів я сам потребую поповнення до моєї молодої команди патріотів і патріоток. Так, по одній людині мені треба в Слов'янську і Краматорську. Цивільні, це можуть бути неповнолітні, це можуть бути люди з інвалідністю, похилого віку. Це не принципово, це фізично не складно. Кажу одразу, це не про гроші. Грошей, гроші у нас, ну, на кишенькові витрати. Так? Бо все йде в роботу. Це не про гроші. Слави ви також навряд чи здобудете, тому що мої помічники залишаються в тіні, щоб не наражати себе на небезпеку якихось там переслідувань. Все в рамках закону. Цікаво. Захист України цивільними, можливо, демобілізованими військовими з різних причин. Так, в цих містах потребує вашої допомоги. Знизу буде повне відео. Долучайтеся. Разом боремо і поборемо.